Просто зараз із знімальним колективом програми «Крок назустріч» ми знаходимося у селі Башлики Ківерцівського району, де на нас очікує особливий герой. Саме сьогодні у нас буде рубрика «Світ очима дітей». Привіт, Єфрем!
Привіт.
Чи готовий ти сьогодні розповісти глядачам програми «Крок назустріч», що з тобою особливого зробив Бог?
Готовий.
Ходімо до твого дому.
Ходімо.
При знайомстві з сім'єю Єфрема виявилося, що хлопець має трьох братів та двох сестер. Це десятирічний Артем, восьмирічний Єфрем, шестирічний Сергійко, чотирирічна Христинка та трирічна Надійка, а також найменший Матвійко. Йому всього лише один рік. Та це ще не все. Олег та Людмила Федорчуки, батьки Єфрема, очікують на сьому дитину, стать якої вони ще не знають.
Ми зараз у чеканні сьомої дитини. Ми молимося за це, просимо Божого благословення.
Ми ще точно не знаємо, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. Це для нас сюрприз.
Але я хочу дівчинку.
Дитячий сміх інколи і рюмсання лунає у будинку подружжя чи не в кожній кімнаті. Старші діти займаються улюбленими справами, а менші не сповзають з рук батьків, зокрема Матвійко. Це й не дивно, поки що він найменший у сім'ї.
Коли Матвійко плаче, я ношу його на руках, праніка йому даю. І Матвійко тоді перестає плакати.
Коли я ще була не заміжня, я мріяла про благословенну Богом сім'ю.
Мріяв, щоб в мене була хороша дружина, християнка, щоб Бог дарував нам діток. І ми дякуємо Богу, що Бог нам це подарував.
Не лише у будинку, але й біля нього, у подвір'ї майже чи не щодень бавляться діти. Це і діти Олега та Людмили, дітлахи їхніх родичів та сусідів. Причиною всього є батут. Пострибати на ньому сьогодні для Єфрема є звичайною справою, але у п'ятирічному віці хлопчик лише мріяв про це.
Мама мене стелила на покривальце. Я дивився, як мої друзі, братики, сестрички бігали, грались. Я теж так хотів.
У квітні дві тисячі шістнадцятого року життя Єфрема кардинально змінилося.
Вночі дитина просиналась від болю, він плакав.
Розгорнувши сторінку, він побачив, там була картинка дітки на візочках.
І він каже до мене: мамо, скоро тато мені такого купить.
Надія згасала день за днем.
Коли я дивилась на нього, в нього був дуже великий глибокий сум в очах. Для мене, як для мами, було дуже боляче на це дивитись.
Коли ми дивилися на Єфрема, і казалося, що воно мало бути б краще, а воно ставало йому тягше і тягше.
Лише молитва залишалася єдиним шансом на одужання.
Перше, що ми зробили, це стали на коліна і почали молитися до Бога. Це одна єдина наша надія.
Коли мама і тато за мене молились, тато так голосно молився, а мама плакала.
Його оздоровили молитви. Історія життя восьмирічного Єфрема Федорчука. Ще до появи на світ другого немовляти Людмила знала, що її сина буде звати Єфрем. Його жвавість в утробі відповідала значенню майбутнього імені. Воно єврейського походження і означає «плідний».
Коли він народився, він теж таки був, трохи був неспокійний, вередував, був дуже жвавим. Коли підріс, почав ходити, дуже був рухливий, за ним було постійно треба бігати.
Все змінилося, коли Єфрему виповнилося п'ять років. Відтоді можливість ходити, бігати, стрибати на батуті та кататися на велосипеді стала для хлопчика мрією.
У мене почали боліти ніжки. Важко було розгинати колінка, і я не міг ходити.
А він рано проснувся, прийшов на кухню, і він плакав: мам, мені болять колінка. Коли я подивилась, побачила, що вони опухші, одне колінко і червоне.
Коли почали боліти колінка, я сказав мамі і татові про це. Мама і тато повезли мене в лікарню.
Лікарі сказали, що це просте запалення, ми його пролікуємо і все пройде.
Проте з кожним днем хлопчикові ставало все гірше і гірше, а лікування не давало позитивних результатів. Нестерпна біль у колінах обмежувала рух Єфрема.
Завжди приходилось давати знеболювальне, дуже боліло. Він завжди сидів сумним.
Деколи так сильно боліли колінця, що я не міг вночі спати. Тоді я казав мамі з татом і молився до Бога. Я Бога просив, щоб він зцілив мої ноги. Настільки боліли колінця, що я перестав ножками ходити.
Влітку дві тисячі шістнадцятого року у Єфрема діагностували ювенільний ревматоїдний артрит правого колінного суглоба і ряд інших діагнозів, пов'язаних з цією хворобою.
Лікар, яка його лікувала, Сказала, що у нас на даний час в області є сімдесят-вісімдесят діток з таким діагнозом. Цей діагноз – це дуже страшна хвороба. Є дітки, які з загостренням більшим, вони в інвалідних візочках, є які кульгають і ходять.
Мама мене стелила на покривальце. Я дивився, як мої друзі, братики, сестрички бігали, грались. Я теж так хотів. А що я дуже-дуже хотів кататися на велосипеді, але я не міг, мені боліли колінця.
Розмова, яка відбулася між Людмилою та Єфремом одного недільного дня, стала вирішальною у боротьбі за одужання сина.
Одного недільного дня він був на зібранні. Тато його брав на руки, він дуже плакав, хотів на зібрання. Коли вони прийшли зібрання, принесли газету «Голос надії». Він, його посадили за стіл, він взяв її, розглядав. Розгорнувши сторінку, він побачив, там була картинка дітки на візочках. І він каже до мене: мамо, скоро тато мені такого купить.
Слова Єфрема про інвалідний візок не зламали материнської віри. Жінка впевнено відповіла синові, що він йому буде непотрібним.
Відповіла йому: ні, сину, ти не будеш на такому візочку, Бог тебе зцілить, ти будеш здоровим.
Віру в зцілення батьки Єфрема черпали в молитві. Навіть сам хлопчик вірив у те, що Бог зробить чудо у його житті.
Вночі дитина просиналась від болю, він плакав, нам потрібно його було брати на руки, утішати. Ми ставали на коліна поряд з його <clears throat> ліжком і молились, звали, призивали ім'я Господнє, щоб Бог явив милість.
Хоч в мене боліли колінця і я не міг ходити, я, я вірив, що Бог мене ісцілить.
Не лише батьки ревно молилися за зцілення Єфрема. Коли до Олега та Людмили у гості приїжджає Сергій Бас, то радості хлопчика немає меж. Це дядько Єфрема. Чоловік один із перших виявив ініціативу підтримувати молитовну сім'ю Федорчуків.
Ми молилися сім'ями, ми молилися родиною, перебували в пості родиною. Ми молилися окремо з дітками, тому що по-особливому я вірю в те, що дитячу молитву чує Господь.
Я за Єфрема молився, щоб Бог його оздоровив і укріпив, щоб він міг гратися і бігати зі мною.
Я просив Бога, щоб він став ходити.
Рік молитовної боротьби за зцілення Єфрема дали позитивні результати. Це неможливо пояснити, але хлопчик одного дня просто встав і пішов.
Одного дня я сидів на покривальці для хати і хотів встати. І я встав і пішов, і почав ходити. Я тоді так зрадів, і пішов я мамі розказав, що я можу ходити.
Він був дуже радісним. Каже: мам, я вже сам прийшов на кухню. Я дуже зраділа. У мене на душі була одна подяка Богу.
Ми зараз на його дивимося, як на чудо Боже, яке Бог явив нашій сім'ї. Він зараз дуже активний, він скрізь бігає.
Відтепер Єфрем разом із своїми друзями, братами і сестрами здійснює змагання на випередки на велосипедах. Отож, дорогі друзі, на старт! Увага! Руш!
А зараз ми із Єфремом катаємося на велосипедах, граємо в футбол, ходимо на рибалку і пригаємо на батуті.
Я зараз з Єфремом бігаю, стрибаю, граюся. Я дуже дякую Богу, що він його зцілив.
Сім'я Федорчуків нині тішиться великим Божим чудом у житті свого сина. Здорові діти – найбільше багатство для батьків. Відтепер син Олега та Людмили не спостерігає, а є учасником активних дитячих ігор на вулиці.
А сьогодні я дуже здоровий. Я можу бігати, гратися, скакати і кататися на велосипеді. Бог почув мої молитви батьків і церкви і зцілив мене. Я дуже дякую Богу, що Він оздоровив мене.
Для нашої родини, для нашого села, для наших церков це особливе чудо і велика Божа милість. Тому що ми бачили Єфрема, коли він лежав і не міг ходити, сьогодні ми його бачимо, коли він бігає, їздить велосипедом, ходить в зібрання.
Після хвороби Єфрем став ще жвавішим, аніж до неї. Відтепер хлопчик чи не найперший з дітей поспішає на допомогу батькам по господарству.
Коли пораю, він теж: я буду порать, давайте, і я щось буду робити. Коли сапаю на городі, в нього є своя сапка, і він теж допомагає мені сапати.
По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Що саме вас, вашу сім'ю навчило випробування, пов'язане із хворобою Єфрема?
Ми почали по-другому дивитись на хвороби діток, які хворіють. Ми по-другому почали молитись.
Саме це випробування навчило нас більш довіряти Богу і завжди йти до Нього в будь-яких ситуаціях життя.
Бог дуже любить діток, і хто зараз хворий, моліться до Бога, і, Бо... і Він вас зцілить.
Дякую, Єфрема, що ти познайомив глядачів програми «Крок назустріч» із своєю сім'єю, розповів про чудо, яке Бог зробив у твоєму житті. І знаєш, я вірю, що ті, хто зараз нас дивляться, тепер будуть знати, що робити, коли у житті буде дуже-дуже важко. Хай тебе Бог благословить.
Дякую, хай вас теж Бог благословить.
Дякуємо. Дорогі глядачі програми «Крок назустріч», а я прощаюся з вами вже до наступної суботи, де на вас очікуватиме нова історія. Щасти!